Такий неприємний сюрприз чекав мене зранку. Побачив, що цілий кущ бхут джолокії персикової зламався повністю. Ось так. А тут багато перцю, є он квіти, все було чудово. Зроблю зелену сальсу з нього, але побачив ще одну проблему, яку не бачив, і, схоже, це ставить під загрозу врожайчик. Ем, тут ось залишки цих мух, якихось метеликів, і вони а, на перці посадили свої ці жуки, блін, гусенів. І ці гусені проїдають перець. Ось дирочка. І зжирають його. Коротше, якщо хто знає, що можна з цим зробити, якщо можна вже щось зробити, будь ласка, порадьте.